Вітайте! Бурінь імені Слави Стецько та Василя Стуса!
Але рівно, щоб не розминали. Тож будуть, бачиш, целофанчик.
І в мене немає часу хвилюватися. Після того, як все вже відбулося. Воно відбулося, як би там не було. Час – це валюта. Ми заробляємо і тратимо його. Мій час майже вичерпаний, але я не шкодую, бо жив справді на всі свої сто.
В той день, тридцять першого грудня, луцький вітер розгулявся так, що кульки на центральній ялинці розпочали хоровий спів своїми тоненькими голосами, але ніхто з перехожих цього не помітив. В той самий момент на проспекті Волі пан Тарас боляче вдарився коліном об льодову ковзанку, що знаходилась за вісім метрів п'ятнадцять сантиметрів від входу у крамничку, де він саме купував шампанське до новорічного столу. Всі діти, що мешкали на вулиці Червоної Калини, спільним рішенням надали честь малому Любчику Захаркову вставити ніс морквину, мабуть, найбільшому сніговикові Луцька. В цю ж саму секунду в міському пологовому будинку Ніна В'ячеславівна Лис зробила своєму чоловіку Северину Захаровичу Лису найкращий новорічний подарунок. На світ з'явився я, Лукаш Северинович Лис.
Мороз вже розмальовує вікна, а снігу, як назло, немає. Сьогодні мій перший безсніжний день народження. Сьогодні мені десять! Я сподіваюся, дідусь Мороз подарує мені песика або ж сестричку, або зробить найвідомішим футболістом з усіх. Тоді я сам можу купити собі найгарнішу собаку і нову духовку для мами, щоб вона могла пекти мені свої найсмачніші пиріжки щодня. І вудочку для тата, щоб він не ображався через стару, зламану. Тоді він знову братиме мене на рибалку. Я знаю, що мрії здійсняться. Сьогодні мій перший новорічний ювілей.
Сьогодні мені двадцять, і я святкую цю подію своєю гітарою. Я вільний! Поруч зовсім нікого. Ні батьків з повчаннями, ні друзів з підколами, ні капризулі дівчини. Тільки я, моя коханка й вітер. Ми граємо музику. У нас тріо. Ви скажете, що це не воля, а самотність? Ні, я сам так захотів. Так, мені добре. Завтра піду до батьків вручати подарунки. Спінінг таткові та електричну духовку мамі. Потім гулятиму в компанії своїх дивних друзів. А сьогодні я вільний. Вільний від кохання, сім'ї, дітей. А інколи хочеться віддатися в неволю. Правда ж?
Замоло, не зможу взяти машину. Сьогодні мені тридцять, ввечері зустрічатиму гостей, а зараз мушу закінчити деяку роботу. Очевидно, моя дружина надто цьому рада. Я шалено кохаю її і не хочу її хвилювати. Та чому вона не розуміє, що я стараюсь для неї, для майбутньої дитини, для нас? Я хочу, щоб в нас було все. Хочу, щоб ми були щасливі.
На жаль, вулиці не замело. Він знову збирається на роботу. Так, він старається для мене, для малюка, для нас. Та як він не розуміє, що я люблю його і без величезних статків. Сьогодні останній день року. Сьогодні його день народження, врешті-решт. Я хочу, щоб ми провели цей день разом. Хочу, щоб ми були щасливі.
Кажуть, що чоловіки ніколи не святкують свого сорокаріччя. А я от святкую, мушу святкувати. Так вже, знаєте, вийшло, що моє сорокаріччя припало на Новий рік, як і решта моїх днів народження. Будуть гості, друзі, родичі, колеги. Готуюсь до свята і розумію, що маю все, що хотів. Маю сім'ю, маю бізнес, маю роботу. У мене підростають діти, четверті вже на підході. Я чоловік у самому розквіті сил. Що може бути краще? Чому б не відсвяткувати?
Це ж холодно сьогодні. І вітряно, так як день мого народження. Між іншим, вже більше як півстоліття пройшло з того дня. А я на диво пам'ятаю. Пам'ятаю день свого народження. Хіба ж не диво? Тепер в нас потрійне свято. Сьогодні в мене народився внук. Його назвали в мою честь. Я так давно мріяв про внука. І ось нарешті невісточка зробила мені такий подарунок. Я знав, що мрії здійснюються. Тим паче, якщо це твій шостий ювілей.
Як швидко летить час, життя хвилею накриває з головою, і ось ця хвиля вже прибивається до берега. Сьогодні мій вісімдесятий новий рік. Вже завтра я вступлю у вісімдесят перший рік мого життя. Чи можна вважати це дев'ятим дев'ятиріччям? Напевне, можна. Принаймні в моєму випадку. Я й досі дев'ятирічний хлопчик, тільки з величезним життєвим багажем за спиною. Хочу завжди бути таким, сивою дитиною, сніжинками на віях.
Час. Його можна загубити, заробити і продати. Час – це нова валюта. Мій банк часу порожній. На моєму таймері сотня. Я жив ціле століття. Я жив життя. Життя без зайвого сміття. Все зайве лишив зовні. Я щасливий. Щасливий і не шкодую про жодну прожиту мною хвилину. Про жодну секунду. А тепер я піду, лишивши величезний гальмівний слід на дорозі життя. Адже на моєму спідометрі була сотня.
Мужик! Кричимо лунай. Лунай. Кричимо лунай. Три, чотири. Лунай! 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 сорок вісім.